Липень і серпень – це час відпусток. І, наприклад, дехто повертається з цих від, з цієї відпустки, дехто, знову ж таки, лише починає відпустку, є багато таких. Розуміємо також, звичайно, що є і такі, які з причин, з приводу війни не можуть тішитися цим часом, не можуть відпочивати. Однак відпустка є просто чимось необхідним до того, щоб відновитися, до того, щоб трошки перепочити, щоб отримати таке полегшення після довшого часу роботи, праці. І деколи такого полегшення потребує і наше серце. Амос, про якого ми, якого ми чули в першому читанні, це є такий пророк, який, дивлячись на серця ізраїльтян, бачив їхнє обтяження, бачив, що вони обтяжені численними гріхами, що їхні серця просто вже дуже важкі. І Господь своєму пророку Амосу давав слова, з допомогою яких він хотів, щоб ці ізраїльтяни зазнали полегшення, щоб вони трошки розслабилися, щоб вони стали легшими. Хотів дати їм це полегшення через свого пророка. Хоча спочатку ці слова дійсно були складні, неприємні, але вони вели до полегшення. Господь хотів полегшення для свого народу. Хотів такого очищення від всього, що в цьому, в цих серцях ізраїльтян було зайве. Полегшення, очищення. Це хотів дати вибраному народу Господь Бог через свого пророка, через його слова. Але вони не помітили цієї потреби очищення, тому що їхні очі, точніше очі душі, були затьмарені, були в темряві, не бачили, були затьмарені таким нетривалим благополуччям, якого вони зазнавали у той час. І тому вибраний народ відкинув слова пророка, відкинув взагалі самого пророка Амоса, відкинув його, просили, щоб він вернувся туди, звідки він прийшов.
І коли дійсно надійшов такий час журби для цього народу, суму, час браку благополуччя, ну то вони вже не знали, де шукати цього пророка, який хотів дати полегшення. Не знали, де шукати цього полегшення, цього очищення. І залишилися з цим самі. Натомість Матей, якого ми зустрічаємо сьогодні, до речі, в його Євангелії, він це трохи інший випадок, тому що, хоча він також був прив'язаний до матеріальних благ, до матеріального добра, до цих речей, ну, він був митником, тобто він хотів, йому це вдавалося, заробляти гроші ціною, ціною чесних громадян. Чесні громадяни просто приходили, хотіли платити податки, а Матей, так як багато інших митників, ну, говорив, що слід платити більше, тому що не лише держава хоче заробити на їхніх податках, але також і він. Ну, кажучи просто коротко, він крав гроші в чесних громадян. Але він шукав полегшення у своїх гріхах, бачив своє серце, що воно є просто ну, забруднене багатьма ну, зайвими справами, що він просто ну, плаває в своїх гріхах, плаває в величезному багні і хотів з цього вийти. Ісус, так як Амос, проходив повз Матея, побачив цю його журбу, побачив його сум, побачив те, що те серце, яке було забруднене багатьма зайвими справами, гріхами, і так як Амос сказав своє слово до нього, сказав слова «Іди за мною». Слова, які Матей, на відміну від ізраїльтян, не відкидає, тільки слухається до них і виконує. І потім наступна річ – це ця вечеря, яку Ісус споживає з Матеєм і його друзями-митниками.
І це є, брати і сестри, історія, це може бути історія кожного з нас, тому що кожен з нас в якійсь мірі є таким митником, який перебуває в своїх гріхах, який має багато зайвого, який прив'язаний, прив'язана до е, матеріальних благ. Кожен з нас е, в, які, в якійсь мірі це все має в собі. Е, і також до нас, так як до цього Матея, підходить Ісус е, і запрошує нас, каже: «Іди за мною». Е, і після того Він забирає нас на спільну трапезу, якою є Євхаристія. І ми тут всі тепер, так як беремо участь в цій Євхаристії, в цій мірі, в якій беремо участь в ній, ми всі є учасниками цієї трапези, яку Ісус споживає з митниками і усіма грішниками, яких зустрічав. І це є така трапеза, в якій ми зазнаємо полегшення. Тут ми зазнаємо цього полегшення в Його слові, в Його серці, яке є суттєво з'єднане зі Словом Божим. Тут ми зазнаємо так насправді, стаючи на Євхаристії, ми начебто стаємо під цим хрестом, під серцем Ісуса, з якого випливає кров і вода, тобто Його милосердя, і ми зазнаємо цього очищення в Його милосерді. І це є це полегшення. Господь Ісус Христос дає нам полегшення. Ми приходимо до Нього і зазнаємо полегшення. І це є здійснення, брати і сестри, слів Ісуса з Євангелія від, від Матея. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. І я вам дам полегшення. Це все здійснюється на кожній Євхаристії. Це є завжди кожна Євхаристія місце прохолоди для всіх нас, втомлених і струджених. Амінь.